Ну, почнемо з того, що караван буде виставлятися на продажу. Оце такі, оце соми убійці. От оце гімно таке, воно вбиває все підряд. Ну і от такий у нас сонячний окунь. До нас карась завітав в гості. Ну якось так, якось так ми відрибалили. <laughs> Вітаю, шановне товариство, ми знову з вами. Я думаю, що то в Україні, напевно, вже потрібно платити гроші за локацію, щоб хтось кинув. Ну, нема куди поїхати, просто біда якась. Щоб так, щоб доїхати до води, було, було місце, де покупатися, було де поплавати. От, і ми знову цілий день, та, дівчат, думали, куди-куди поїдемо. І вирішили, що їдемо все-таки на Бурштин. Біля на каналі, там собі станемо в Дем'янєві, покидаємо на сома і зранку переїдемо на пляж, покупаємося і додому. Бо хотіли, дуже сильно хотіли на Дністер, але Дністер у нас дихає, так що одну глянемо, що там є в Бурштині, яка там рибка, бо вже хочеться тої риби половити. Жарко, дуже жарко, ну поки загрузишся, все вже, вже нічого не хочеш. Погнали. Бурштин завжди радує кучкою мусора. Пані Світлана, що ви кажете?
В акваріумі холодніше.
В акваріумі холодніше, значить більше тридцяти.
Так.
Ха-ха. І що ми маємо робити? На другий берег не варіант. Ну, риба гуляє. Ну, у нас варіантів тут небагато. Варіантів небагато, залишаємося. Зараз десь тут станемо. Хробачок, каша. А зранку на, на пляж купатися. Та, пані Світлана? До речі, ви знаєте, чому жінок завжди пропускають першими? Така, така давня-давня дуже традиція, коли заходили в пещеру і там могли бути ведмідь чи якийсь дикий звір. От, тому пускали жінок першими, щоб чоловіки могли втекти вчасно. Ну, у нас так і залишилось. Зато, зате після сьогоднішньої нашої рибалки в Бурштині ви будете знати, чи варто сюди їхати і чи варто сюди їхати на риболовлю.
О,
Що, хто перший в воду?
Або маленька плаває, і дохла валяється, і маленька плаває.
Що, риба? Дохлий окунь бачу сонячний.
А оце, бач, він поплив, от зараз, де блискуче друге, от, от, до нас пливе.
То є мальок?
Бачу. До нас пливе.
Хто?
Під корчі заплив. Ти все-таки во.
Ну то є, значить тоді на бльосинку зараз.
А во цей плюскається, вон.
Ну та я ж кажу, та риба є.
На, тут мурав'ї.
Тож не факт, але не факт, що наїсти буде.
Буде, вона собі нічому не відмовляє в таку жару.
Ні, червоні.
Давайте я поки тут готуюсь, розкажу вам новини. Ті, хто давно на каналі, напевно, слідкують, бачили. Ну, почнемо з того, що караван буде виставлятися на продажу. Це може бути сьогодні. Ні, ну завтра приїдемо, може ще в Бакоту поїдемо. Буде виставлятися на продажу. Я поясню чому. Я трішки хворію, маю рак, вирізали нирку. От, мені з кожним роком трошки гірше і гірше. У мене немає ні здоров'я вже, ні можливості заробити на ті подорожі. От, ще важче і важче подорожувати. І тому, так як казав той француз, хочеш купити караван, купляй його вчора. Не сьогодні, не завтра, а вчора. Тому що коли в тебе будуть повні кишені таблеток, ти просто не зможеш нікуди їздити. Будеш сидіти і дивитися, як інші їздять. От, тому караван виставляється на продаж. Подивимося. Брав я його, куплялося за тридцять одна Франції. От, розмитнення вийшло одинадцять з половиною. От, так що це в євро, мова йде про євро. Так що будемо поки виставляти на продаж. Канал, звичайно, YouTube канал не буде закриватися. У мене є інші задумки, теж пов'язані з подорожами, правда, вже не такими активними, як цей. Тому що, допустимо, щоб мені поїхати навіть ту саму Францію, мені потрібно, по-перше, там купити квиток на рік, це вже сто десять євро. Далі мені потрібно потратити вісімсот євро тільки на дорогу туди-назад. Плюс там немає, так як в нас ти приїхав собі де хочеш став, там всюди все платне. От, і все платне від тридцяти євро і більше за добу. Тобто халяви взагалі немає. Ну і ще врахуйте, що харчування, От ще щось там, там купити, одним словом, півтора штуки. Від півтора штуки євро в місяць. Ну, за подорож у вас піде. От так що так само в Німеччині, там ще строгіше з їхніми законами про риболовлю. От там ще жорстче. Там екзамени які ще здають, по-моєму. Ми якось раз пробували. Ну, ми так заїхали, просто порибалили, як нам потім розказали, що нас могло чекати, то нам ноги стали холодні. От, так що Україна для цього найкращий варіант, хоча тут з рибою, звичайно, засада повна.
Що, є щось?
Та нема зараз що кидати на хробака, бо дрібна об'їсть. Зараз ми глянемо, що там за дрібна. Щось та є. Це називається канадський сомік. Отакий. О, і тут же є канадський, тут теж клює. На цю. А нам не треба такого. Хіба я його піранням дам? Замість цієї, як її. Мойви, та?
Все, так.
Але я боюся, він може заразити рибу. Його треба добре проморозити.
Відпускай його.
Та, та їх не можна цих відпускати.
Чому?
Їх не можна, вони з'їдають всю ікру. Коротше, вид, який не має жити тут. Це, коротше, придурки тоді в садки запустили його. А, а вони прорізали садки і вилізли. Це ще не знаю, скільки я ще був малим. І, і все, і біда. І біда. Він, по-перше, ці колючки в нього і тут такі, як колеса рани дуже довго не заживаються, і зверху теж. Це такі, як в нас от сом, як його називають, сом перевертень, знаєш, що вверх ногами плавав. Оце такі, оце соми убійці. От оце гімно таке, воно вбиває все підряд. О. Бери відро води набирай. Ні, тут зараз я не буду на то ловити, то...
Немає нічого. А, є. Ну і от такий у нас сонячний окунь. Я б його теж в акваріум пустив. Слухай, риба гаряча.
Та я ж тобі говорю. Вода тепліша, ніж у нас в акваріумі.
Цей теж риб. Цих не можна відпускати взагалі. Давай відро хоч, давай котові віддамо. Так що от такі то вареники. Будемо продаватись. От. Кому інтересно, може глянути саме перше відео на YouTube каналі є за даний, за даний дім на колесах. От, може, може хтось здійснить свою мрію. Та, пані Світлана, так як ми здійснили нашу. Все буде добре. Діло йшло до вечора. Поки не перекидаю, тому що воно, ну, воно просто не дає. Воно ди-ди-ди-ди-ди-ди на хробачка. Зараз чекаю, що вже сонечко вже сіло. От зараз повечеряємо, вам теж смачного. От і будемо рибалити. Може вдасться тих соміків наловити, трошки подивимося. Зараз спробуємо таку приблуду від комарів, бо це просто вже завал. Не, не купуйте цю біду, не, не, не треба. Ми, коротше, це. Ми тут всі обризались, балончик пустий. Шняга повна, коротше, гроші на вітер і тебе ще й комарі до того всього кусають. Бачу, що поспати вони мені не дадуть. Почали все дзвеніти. Що ти, хто ти? Що ти хочеш? Ти тут є чи ні? Є. Не знаю, хто там є. Зараз вам покажу. О! Де ти там є? Хто ти? Та ти су. Та не може бути. Та ти су. Ха. Свет. До нас карась завітав в гості. Ну, красиві такі. Ха. Але гарячий. Такий, якби температуру мав. І, напевно, морозиво їв, що простудився, дуже гарячий. Має температуру.
Не знаю, що там таке сидить. Щось там є, а що то є. Ну, ну, я вам скажу, що прикольно, що вона хоч клює. Що то нема такого, що ти взяв собі, відсидів, відіспав цілу ніч і все. Хоча взагалі-то я збирався спати. Не знаю, що треба десь фонарик шукати на, на камеру. Чи видно щось буде, чи не видно. Ну тут так, тут ще більш-менш видно, а далі. А далі ні. Ого. От і порибалили. Ракета курсом на захід. А ми вже спати лягаємо. А тут розбиратися. Фу, бо ми тут, що тут кілометр. Півтора від електростанції. Щоб хоч сам був тут. То ще діти. Да. Щоб тим оркам спокою не було ні на, ні на небі, ні на землі. Тварі. Ну, ну, загалом, загалом, ну, загалом, що хотілося показати, що все-таки в Бурштині риба є. Тут до Дем'янів заїхали. Водичка гаряча, але, але риба є, вона клює, вона от вона дзелінькає нам цілу ніч. Там, напевно, вже сидить карасик. Ловити можна, приїжджали е, збирати гроші, двісті п'ятдесят гривень. Нічого не помінялося, все так як було. От. Ми, скоріш за все, збираємося, ролик вийде такий коротенький, все, що хотів <laughs> показати, то, що рибалочка є, і то, що, е, те, що ми будемо продавати. Наш будиночок. От, так що, так що продовження буде, продовження буде обов'язково, буде новий проект. Ще, можливо, ну, ще ви, ви перші, до речі, хто знає, що, що ми до чого ми прийшли з продажею. От, можливо, хтось з підписників, комусь буде інтересно. Пишіть, поки що оголошення ніде не давав.
Відбій.
Відбій?
Так.
Да? Ну, <laughs> пані Світлана у нас сидить, ми вже всі встали, всі готові вже їхати і каже, відбій повітряна тривога.
Така екстремальна рибалочка, екстремальна, правда? І я воно собі дзвонить, дзвонить. Що воно хоче? Рано. Сам. Ха. Короче, тут такий кіт наглий є. Я вже там відро ставив, потім вже тут поставив, а він зараза якось, не знаю, десь, ну пару рибин, коротше, стиряв. Бо ті карасики спати не давали. Дзілінькав, дзілінькав. На макуху взагалі ноль. Ні одної покльовки. Ну, висновок який? Біля Дем'янєва, біля, кажу, біля Дем'янєва можна тут заїжджати собі. Сідаєте на вудочку тут, на хробачка, недалечко від берега, і от так вона вам буде смикати, карасик. О, чекай, то вже щось є, напевно. А щоб тобі добре було. Ти мавпа ти. Великої риби не буде. Хоча, може, якийсь сом там буде. Але, ну, такі на ладошку карасики, соміки будуть, це точно. Так що, якщо комусь скучно, нема що вдома робити, то саме то. Ну, від риби було, звичайно, на цей, на, тут половити на печіночку курячу. От. А ще краще було б поїхати на той берег. Але на той берег ми трошки боялися, ну як боялися, ми запізно зібралися. От, половину снастей забули, тому що то їхали інакший день на рибалку, то полишалося в інакшому місці. Одним словом, ми приїхали, то, що маємо, то і маємо. Все, ні, ні, навіть гачка запасного нема. Все забули вдома, вертатися не хотіли, і тому вже тут так залишилося. Але цей, якщо зараз трошки похолодає, трошки холодніше стане, я думаю, тут буде саме те. І при тому, що не треба кидати під той берег, вона є тут всюди, ще якщо би загодувати на кашку. Ну, на макуху ні разу. Ні, ні разу не клюнуло, не знаю, що там, чому макуха не зайшла рибі.
От. Ну, на тому березі от вчора приїжджав цей хлопчина, що знімає гроші, що збирає гроші. От, то каже, що на тому березі там ще підлящик іде, там лящик можна взяти, і теж карась іде, але там стати, я от не знаю, там поперекривали, чув, що там і для моєї машини трошки буде, напевно, вона зависока, щоб там проїхати. Ми того року там їхали, то ми полишали ці верхні поворотники, та? От, так що щось ми не ризикнули. Можливо, якби зранку зібралися, то би поїхали. От зараз будемо збиратися, от, і їхати на пляж. Ще там пониряю трохи з камерою, покажу, що під водою. Ну, воно отак дрінцить, от воно ди-ди-дин, та-да-дан, та-да-дан. Такі от. От. <laughs> Але це, то, напевно, якісь сральки. Я гачки ніби невеликі поставив такі. Не знаю. Ну, ловим суто на дондробену і більше ніяких цих мармеладів їй не даємо, нічого. Ну, якось так. Якось так ми відрибалили. <laughs> Ну, аби не дома, ні, панство? Є. Буде котиком. Я половину вже коти тут поїли. Нема риби. І на пляжі нікого нема, ми будемо перші.
Ну, всюди перші.
Да.
Ні, на пляжі є вже вон. На лежаках.
А, є, є. Ще. Хоч і сонця такого нема, але пущу вас трохи зараз під воду. Подивитись, що там робиться. А ну ниряй.
До речі, водичка, ну такий прозрак, от я не знаю там. Ну, буде видно на камері, як там вона знімала. Е, от, е, дуже тепла. От. Я не чую ні запаху якоїсь там мазути, там що там, дохлої риби і так далі. Так що, лайкос. Ну от, шановне товариство, закінчилась наша рибалочка. Була, вона така більше була з відпочинком. Ну, але риба є. Основне, що риба є. Ну, нам і не треба було, як кажуть, тих великих карпів, хоча, може б і не помішало, але рибку порибалили, покупалися. Дуже класне місце. Так що до нових зустрічей. Все буде Україна, підтримуємо наших хлопців, підтримуємо Зе Се У. Слава Україні!